Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні дев'яте січня. дві тисячі двадцять третій рік розпочався новорічними заходами. Новорічні заходи на сьогодні пройшли в цілому по всіх наших старостатах в місті Лубни. Серйозних зауважень або ж недоліків не відбулося. Були громадяни. В основному це заходи, пов'язані із підтримкою Збройних сил України. З початку року нас порадували енергетики. По-перше, практично не було відключень навіть графікових, але якщо й були, то це були графіки до двох годин, які передбачено було у переліку, який, який подала нам Полтаваобленерго. Але це не значить, що необхідно використовувати електроенергію як хто захоче. Ні. Збереження електроенергії на першому місці, можливість відключення лишніх енергоустановок обов'язково для кожної нашої родини. Наші підприємства, промислові підприємства в першу чергу, працюють в треті зміни для того, щоб ми мали можливість населення споживати електроенергію постійно, цілодобово. Але ж ворог продовжує наносити удари по території нашої держави, і будь-де може виникнути питання або проблема із розподілом електроенергії, і це може стосуватися і нашої Полтавської області, або ж нашого регіону, міста Лубни, нашої громади. По водопостачанню за цей період, знову ж таки, не було великих проблем, були пошкодження на мережах, але вони вчасно ліквідовувалися. У нас є проблема по Михнівському старостату, по водозабезпеченню і школа, і дитячий садочок, але на цьому тижні повинні ці питання повирішувати. По теплопостачанню. По-перше, порадувало підприємство, яке за кошти з різних джерел придбало генератори на всі квартальні котельні. Зараз половина їх вже встановлено і підключено, половина буде на цьому тижні підключення завершено, і в разі, якщо будуть виникати проблеми із відключенням електроенергії, на період, коли це буде, ну, все повністю відключене, то генератори у нашому місті на квартальних котельнях на сьогодні є. Протягом січня повинні допоставити генератори на частину об'єктів і Лубни водоканал. Відповідно до рішення Ради оборони Лубенського району. Можливо, сьогодні, в понеділок, а можливо, завтра, опрацьовує наше підприємство «Міськсвітло», нам вдасться освітити пішохідні переходи у найбільш небезпечних місцях по місту Лубни і в селі Засулля. Продовжуємо допомагати Збройним силам України, вимушено переміщеним особам, малозабезпеченим, сиротам, всім, хто потребує цієї допомоги з різних джерел, за кошти міського бюджету, благодійних фондів і е, міжнародних наших донорів. Працюємо над е, програмою і реалізацією задач, які стоять у нас у дві тисячі двадцять третьому році. Безумовно, рік для нас буде надзвичайно складний, але і з надією ми його чекали. Ну, по-перше, що у нас і народилося близько триста дев'яносто дітей у цьому році. І з початку року вже народилося двоє хлопчиків і одна дівчинка. Ми вітали наших матерів. Але саме головне у нас у дві тисячі двадцять третьому році – це перемога, це мир в нашому домі. І це, безумовно, величезна наша надія і підтримка Збройних сил України. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!